Привітик, вітання з міста Лева. Зазвичай я буваю пізніше. Сьогодні в мене справи були вдень і ще не надвечір'я, як я завжди роблю репортажі, отакі шпацером міста Лева. Я знаходжуся, як ви розумієте, на площі Ринок, ратуша, все буду переводити і буду показувати вам вайб міста Лева вихідного дня. А він чарівний, повірте. Я була на вернісажі, він вже з-, закриває свою роботу. Я була в Провансі, частинка Провансу в місті Лева. І ви знаєте, дійсно в Україні настільки є все, що нам не потрібно е, реально нікуди їхати, тільки був би мир і спокій. Я зараз вам покажу атмосферу міста Лева, а потім вам розповім, який сьогодні день. Ми кудись в цікавенькі міста з вами помандруємо. Полетіли? Вулиця Шевська виглядає гарнізонний храм Петра і Павла, Правда, колишній Вермахт, неймовірної краси будівлі з чарівною, неповторною архітектурою. Співають музиканти, лагідна лаунж-музика, фантастичні ліхтарики, фонтани, які знаходяться у чотирьох кутах площі Ринок, і ратуша, яка велично споглядає за містом Лева. Площа Ринок в цей бік, пошта, домініканський храм, будинки в три вікна і не тільки. Кав'ярні повністю заповнені відвідувачами. Неймовірно гарний вайб. Вулиця Краківська. Ми стоїмо на розі. Ну як вам атмосфера міста Лева? Чарівно, правда ж? Мені теж подобається. Зробила паузу, щоб одягнути окуляри, мені так зручніше е, розглядати деталі разом з вами. Ну що, е, я піду навмання, е, ну, по колу, площа Ринок, вона квадратова, вона складається чітко з прямих перпендикулярних е, ліній. І е, погуляємо, я вам розповім, який сьогодні день. Сьогодні ми підемо цією стороною квадрату магічного. І ось цей балкон, який весь у квітах, правдивих, і мені навіть здається, що гліцинія штучна, тому що такий кольор незвичний. Подивіться, які гарні панянки виходять. Чудово. Бар Мушлі. Атмосфера вечірнього міста Лева. Це дуже давній бар. А там раніше стояв мужчина, розповідав про водогін міста Лева. На горі на балконі співає музикант свою лаунж-музику.
Звідси виглядає Домінікана, я її бачу кожного ранку з своїх віконечок. Чорна кам'яниця. Музиканта слухають гості міста Лева і ратуша. А чи знаєте ви, який сьогодні день? А сьогодні Міжнародний день блюзу. Я обожнюю блюз, він у мене завжди ввечері, коли я йду додому, чи до комендантської години, чи після, завжди в ухах. Це вайб, який для мене дуже близький. Блюз – це музика, яка надихає, яка імпровізаційна. Ритм-блюз, рок-н-рол, джаз – це самі ті композиції, які, ну, для мене дуже сексуальні. Блюз виник е- в Америці на далекому-далекому півдні, півдні, десь приблизно в тисяча вісімсот шістдесятих роках. От уявіть, тут в цей час е- у Львові, так само як у Чернівцях, була шляхетна Австрійська імперія. А м, афроамериканці співали свою spiritual music, е, в якій розповідали балади про свою непросту долю, про свою працю. Е, і ця музика, яка з роками стала більш цікавою в європейській обробці, звичайно, в американській обробці. Блюз – це музика, яка неймовірно надихає. Блюз – це те, без чого я не можу жити. І я кажу, що Львів для мене це джаз, а от Чернівці – це таке блюзове місто, однозначно. Напевно, тому він мені так і подобається. І, звичайно, Френк Сінатра, коли співає «Fly me to the moon», я просто обожнюю, і в мене посмішка на тридцять два. Ну що, сьогодні ми з вами прогуляємося до львівської копальні кави. Не знаю, чи встигнемо до Дзиги, тому що і там, і там сьогодні блюзові джазові концерти. В Дзизі Петкін, а в копальні кави Каділак Джез, Каділак Бенд, тому порухаємось туди. Атмосфера площі Ринок, міста Лева, гості міста і львів'яни. На площі Ринку львів'ян не так багато, здебільшого це гості міста. Львів чарівний завжди, в будь-який час. І люди після тих шалених тривог і після тих жахливих ночей хоча, е, хотять, прагнуть ковтнути хоч крихітку повітря, спокою, затишку і краси. Львову так пасує джаз і чарівні леді.
А ми з вами ось цією гранітною різнокольоровою бруківочкою рухаємось туди в напрямку Домінікани. Про Львів можна розповідати без підготовки, безкінечно, ну, принаймні так, як само, як і про Чернівці. Тому що місто з неймовірною атмосферою, з красою, яка надихає кожного дня, яку ти бачиш кожного разу в новому ракурсі. Місто з величезною кількістю родзиночок, цікавих людей, з цікавою вимовою, з гварою, з гарною гастрономією і неймовірної краси локаціями. Ніби бачила це вже тисячі разів, а кожного разу бачу щось нове. Ну ось тільки подивіться на цей чарівний консольний балкон на площі Ринок. Подивіться, які атланти. У формі демонів. Але ж вони не випадкові, і ось балкон з такими ліліями. Це щось означає? Про це точно розповіла б нам Тетяна Казанцева, яка знає про Львів все і навіть більше. Поступово сонечко заходить, ратуша, прапор України. Чисто львівський вайб. Якщо ми так поволі будемо шпацирувати, то певно, що е, в Дзигу чи в копальні кави я не зайду в таймінгу, бо в мене має бути репортаж до десяти хвилин. Але я нікуди не поспішаю, я вже всі справи закінчила, я просто собі прогулююсь, або, як кажуть львів'яни, шпацирую. А ви знаєте, що таке андрути? Вафлі? Ну, чоколада, <laughs> певне, що знаємо, так. Ну що, Атляс, шляхетний атлас. От про Атляс я дуже хочу зробити і не один репортаж. Карня на розі площі, на, на розі вулиці площі Ринок. Атляс, бабця Клозетова. Ой, скільки там родзиночок. Музей, пошта на ринку. Чорна кам'яниця в реставрації, фонтани чекають перемоги. І велична дзвіниця ратуші. А от у Кракові на площі Ринок ратуші немає, залишилася тільки дзвіниця. Вони чомусь вирішили, що вона їм псує вайб площі Ринок, у них є сукениці, а у нас є ратуша в повному об'ємі. І ми прогулюємось цією неймовірною будівлею дуже заможнього пана. Бігме, я вам про це зроблю репортаж. І Атляс з цим дерев'яним коником, з неймовірним вайбом всередині, з банкетною залою. І до нас посміхається Домініканський собор.
Шляхетні яскраві паняночки, ліхтарики, вайб вечірнього міста Лева і велична Домінікана. Аптека-музей на розі вулиці Друкарської і площі Ринок. Як це можна не любити? Як це можна не милуватися? І це ж наша Україна, країна, яка найкраща у світі. З любов'ю до вас, з міста Лева, Oksana Demyanishina.